І зараз у нас вже з боку а, органу владних повноважень а, про проблематику саме е, відповідача, да, розповість пані Олена Мерсон, начальник юридичного управління а, управління Пенсійного фонду України в Харківській області. А, що, які ж є виклики для суб'єктів владних повноважень насправді, і чи дійсно вони так не хочуть його виконувати, чи є якісь насправді такі, а, ну, по пенсійному фонду, да, ми розуміємо певні об'єктивні причини, але чи м, є такі питання, коли нас дійсно виконання залежить все ж таки від е, органу владних повноважень і, ну, чомусь вони не виконуються. Прошу, пані Олено, до вас до слова.
Дякую, всім доброго дня. По-перше, хочу наголосити про стан справ в Головному управлінні Пенсійного фонду Харківської області стосовно іменно судових справ. Головне управління Пенсійного фонду в Харківській області забезпечує призначення і виплату пенсій. Виплачуються ці пенсії за рахунок бюджету Пенсійного фонду, тобто солідарної системи. Єдиний соціальний внесок акумулюється і йде на виплату пенсій. Но що стосується, у нас також є спеціальні пенсії, які призначаються за спеціальними законами, тобто це пенсії військовослужбовців, пенсії державних службовців, довічне грошове утримання суддів. Вони виплачуються з державного бюджету України. Чисельні судові спори за участю головного управління стосуються саме спеціальних пенсій, що виплачуються військовослужбовцям, як я вже сказала, особам, постраждалим внаслідок аварії на ЧАЕС. І ця от эта левова частка до судових спорів займає майже сімдесят відсотків від наших всіх спорів. Рішення судів про задоволення позовів у таких справах найчастіше вмотивовані законодавчою прогалиною або колізією в законодавстві. І суди дійсно вирішують, беручи практику Європейського суду з прав людини, вирішують на користь позивача, пенсіонерів, так, нашої категорії. У питаннях фінансування спецпенсій Пенсійний фонд України, він є розпорядником коштів нижчого рівня. Перевищення бюджетних призначень та, та заборона взяття зобов'язань без відповідних бюджетних асигнувань тягне за собою настання відповідальності за здійснення таких видатків. Водночас Головне управління Харківської області виконує найголовнішу функцію завдання та забезпечує регулярними щомісячними виплатами сімсот чотири тисячі одержувачів різних видів пенсій, в тому числі із числа пенсіонерів силових структур.
В межах своїх повноважень Пенсійний фонд України він забезпечив облік фінансових зобов'язань, що виникають внаслідок нарахування коштів на виконання судових рішень. Він акумулює цю всю заборгованість і станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року обліковується сімсот сорок вісім і чотири тисячі рішень судів, на виконання яких за рахунок коштів державного бюджету належить виплатити аж вісімдесят три і шість мільярдів гривень. Виплати на на виконання цієї програми, от, вони проводяться за бюджетною програмою. Хочу наголосити, що на сьогоднішній час бюджет Пенсійного фонду України ще не затверджено. Тому на сьогоднішній час жодної виплати за судовими рішеннями в цьому році не було. Що стосується головного управління, дійсно, заявники подають заяви на встановлення судового контролю. На сьогодні в нас вже сто одна заява була подана і сто одна ухвала про відкриття і надати звіт в порядку триста вісімдесят другої статті. Вот. І це призводить до того, що якщо ж ми надаємо звіт, і в разі, якщо звіт не буде прийнято, то автоматично на керівника накладається штраф в розмірі п'ятдесят тисяч сто двадцять одна тисяча. Що стосується цих ухвал, майже всі ці ухвали стосуються саме заборгованості, тобто заборгованості за судовим рішенням, а не по іншим категоріям. На це ми не маємо впливу, оскільки скільки нам закладуть цих коштів в бюджет пенсійного фонду на цей рік, стільки ми зможемо тільки виплатити за цією, за судовими рішеннями, за заборгованістю. На перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року вже було чотири штрафи накладено на керівника, і всі ці штрафи стосуються саме заборгованості, погашення на за судовими рішеннями заборгованості. На жаль, що ще я хотіла доповісти? А, хочу от навести приклад, був не випадок, коли звернувся суддя у відставці, один із вищих суддів. От, він стягував саме заборгованість чотири з половиною мільйона гривень за судовим рішенням. І на керівника було накладено штраф. Це така ситуація, так що так хочу повідомити, що ми не дуже задоволені як суб'єкт владних повноважень, тому що керівника штрафують, але він не може ніяким чином на це вплинути. Тому без законодавчих перетворень, здається, ситуація тупіковою.
Дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, я відповім.
Дякую, пані Олено. Ну, насправді, от мені дуже відгукується позиція Верховного суду, про яку казала а, пані Олена Губська, да, на початку своєї доповіді, що а, ну, суд а, м, аналізує а, і дії органу владних повноважень щодо, е, щодо можлив... що він, що він е, м, зробив для того, щоб рішення м- могло бути виконано. Та? Тобто, якщо через сто шістдесят один день він написав е, до Пенсійного фонду України якийсь запит, ну, ми розуміємо, що це трошки...
Так, да.
А, я- але якщо е, дійсно територіальне управління там, е, фон-, фонду, е, вони намагаються, е, ну, принаймні це видно з там листування, розуміємо, що гроші, е, то питання номер один, напевно, по, по всіх сферах, не тільки в, м, пенсійній сфері, та, і так далі. Але якщо дії такі вони а, спрямовані, все ж таки є, баж-, ну, суд бачить бажання виконати рішення, а не просто від відписку, я думаю, що в, в цьому випадку, е, такий, такий штраф накладений не буде. Але, е, ну, це, знову ж таки, я можу помилятися, тому що, може, мені поправлять коле-, колеги з, е, адміністративної юрисдикції, яких більше досвіду в цій сфері. А, якщо, чи є питання, колеги, чи є бажання висловитися зараз?